А нам сьогодні ось таку гуманітарку видали від благодійного фонду GEM howardbuffet. Ось такий один наборчик на одну родину або на одне домогосподарство. Насіння, я вважаю, це класна допомога для сільського мешканця. Ось такими класними написами «Добре насіння любим українцям». І пакетики, я вам скажу, не маленькі. Що тут видали? Шпинат, салатик листовий і суміш салатиків. Такі немаленькі пакування. 5 грамів от салатику тільки. Петрушечка, цибулька, я так розумію, чорнушка. Так, морква, кабачок, ще кабачок, капуста брокколі. Теж таке пакування 1 грам, але брокколі завжди це дороге насіння. Огірочки, також тут 5 грамів, так відчувається, що їх тут добре насипали. Кавунчик, підсолодити нам життя, квасолька. І ще квасолька, також такі великі пакування, 20 грамів. І горох. Ну, щиро дякуємо, це прям класна допомога, як на мене.